Так, зараз буду брати рамку. Тут є інша рамка вже з запечатаним е, маточником. Е, її трогати не можна. А цю потрібно поставити в бігуді. Що там як, не знаю. От. Е, ну, прийом непоганий. Прийом непоганий. Хороший. Зараз несу на робочий, так би мовити, стіл. Акс. Так. Це бігуді. Добре. Котрі не запечатані, це рахуй все. Ладно. Е, так, сьогодні шостий день. Не запечатані три. Один, два, три. Не запечатані. Ну, два ще нормальні, третій можна удалити. Все. Е, На одинадцятий день ми їх запечатаємо. Так, ставимо на місце.